Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
З нами на прямому зв'язку зараз Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Доброго ранку, пані Наталія.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Давайте пояснимо нашим слухачам і телеглядачам в першу чергу, що відбувається зараз в акваторії Чорного та Азовського морів, чому на бойове чергування не виходять російські кораблі.
Ну, по-перше, море дуже сильно штормить, і, і одне, і друге море сильно штормить. Це типова погода для даного періоду часу, для даної пори року. чотири-п'ять балів – це досить потужний шторм, і хвилювання моря, в принципі, досить суттєве для того, щоб дуже велике корабельне угруповання отримувати на чергуванні бойовому. Тому е, кораблі з ракетами є, але вони переховуються зараз в пунктах базування, укриваються від шторму, так само, як і решта корабельного угруповання, незважаючи там на, на те, що ці вісім одиниць знаходяться на чергуванні в морі, вони в більшості перебувають в укриттях від шторму, тобто в бухтах, гаванях.
Тобто зараз це залежить фактично від погоди, правильно ми розуміємо, пані Наталія? Коли спокійне море, коли немає такого вітру, ці кораблі, ну, фактично можуть ставати активними, якщо можна так сказати.
Ну, повністю покладатися на погоду ми не можемо, тому що знаємо, що ворог у нас божевільний, відчайдушний певною мірою, а може і без міри.
Угу.
Тому треба розуміти, що пуск ракет може відбутися навіть з пункту базування, хоча це по правилам безпеки досить небезпечно, але вони часто їх порушують. А те, що вони можуть протягом кількох годин вивести кораблі на бойовий курс і створити залп, це ми теж попереджали і пам'ятаємо, що вони досить ретельно готуються до таких пусків, і тривалий час, коли не було ракетоносіїв, цілком ймовірно, що сьогодні в день вони можуть бути виведені. Але не обов'язково прив'язуватись до конкретики, там понеділок, вівторок, початок тижня. Це може статися будь-якого моменту, коли вони задумують свій коварний замисел.
Пані Наталя, стосовно посилення мінної небезпеки для наших громадян через штормову погоду, що ви можете про це сказати?
Так, дійсно, мінна небезпека збільшується, зокрема, коли море так вирує, і хвилі дуже сильні, дуже потужні, напрямок руху і вітер схильні до того, що міни приносить якраз до узбережжя, як і сталося днями, коли дві міни принесло в, до українського узбережжя, одну до румунського.
Всі снаряди були контрольовано підірвані, постраждалих нема, але все ж таки пам'ятаємо, що якщо такий небезпечний сюрприз море принесе самостійно і в таку потужну штормову погоду, не завжди їх можна вчасно виявити візуально навіть в воді. Тому до узбережжя краще не наближатися ближче ніж на сто п'ятдесят метрів.
Угу.
Загальна ситуація на південних ділянках фронту на сьогоднішній ранок як складається?
В цілому ситуація досить напружена, тому що ворог продовжує підступні обстріли, зокрема правобережжя, продовжують гатити і по Херсону, по обласному центру, по передмістю і по інших населених пунктах, які безпосередньо знаходяться біля урізу води, а також і глибше в районі там Чорнобаївки і більше на п'ятнадцять-двадцять кілометрів досягають в глибину. Тому треба бути дуже уважними і, і е, намагатися себе убезпечити, тобто переховуватись в укриттях, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, а за можливості, якщо таке дійсно є, то краще евакуюватися. Ми продовжуємо бойову роботу, ми продовжуємо нищити позиції ворога на лівому березі, продовжуємо його виснажувати в логістичному сенсі. Саме через це вони не тримають постійно озброєння близько до берега, а виїжджають тільки для для нанесення ударів, тим не менш намагаються диверсійно-розвідувальними групами випробовувати для себе позиції поближче для того, щоб продовжувати наносити ураження. Тобто треба усвідомлювати, що ворог ще не заспокоївся, але ми теж працюємо в зворотньому напрямку.
Окупанти вже двічі випускали дрони «Камікадзе» саме з Азовського моря. Чи залишається загроза зараз?
Загроза залишається, оскільки все одно погодні умови для них не такі критичні, тобто вони дійсно випробовували їх і розуміють, що вони не бояться конкретної температури, для них критичніші перепади цієї температури, що може створити заледеніння і е, вплинути на аеродинаміку, а також для них можуть бути критичні поривчастий вітер. Сподіваємось, що якраз шторм, в тому числі і в районі Азовського моря, їм зашкодить це застосувати, але знов-таки не уповаємо повністю на погоду, пильнуємо, пам'ятаємо, що безпека попереду все.
Угу.
Ну і стосовно інформації про нічний обстріл Херсона, чи ви можете деталізувати, що відбулося вночі саме?
Інформація ще уточнюється, уточнюється, зважаючи на особливості погоди і часу доби. Це трошки ускладнено, але продовжується робота.
Ну і ще стосовно роботи систем протиповітряної оборони на півдні нашої країни. Наскільки зараз ми можемо на неї розраховувати? Ну і загалом, от що ще нам необхідно, пані Наталія?
Розраховувати на нашу протиповітряну оборону ми можемо завжди, тому що вона досить потужно працює і фахівці у нас досить досвідчені. Це довела і практика протидії тим самим дронам, які Росія вважала аж чуть не панацеєю проти всього. Але все ж таки результативність протиповітряної оборони вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків проти такого виду зброї. Але все ж таки нам не вистачає ще захисту протиракетного і протиповітряного, більш сучасного, для того, щоб відбивати ті атаки, які ворог готує. А ми розуміємо, що вони ще будуть готувати і масовані ракетні удари, в тому числі, і поодиночні.
Загроза Одесі. Ви знаєте, що зараз там дуже складна ситуація. Фактично місто перебуває в стані блекауту. Є повідомлення про те, що наші енергетики поступово відновлюють енергопостачання в місті, але це наслідок все-таки от якраз цих загроз, загроз, які надходять із неба. Місто зараз наскільки ризикує знову опинитися під цими обстрілами? Я розумію, що це, ну, певна така зараз у нас припущення будуть, але все ж таки от ваша оцінка.
Об'єктивно кажучи, Одеса завжди в пріоритеті ворога від самого першого дня, і тому і весь Одеський регіон перебуває під особливим таким контролем. Вони намагаються доводити, що південь ще не втратили, і саме тому б'ють по максимально далеким тиловим регіонам, продовжують в тому числі розхитування суспільства, продовжують підігрівати незадоволення відсутності електрики. Але е, треба усвідомлювати, що дійсно е, крайні удари були досить потужні, досить критичні для енергетичної системи. Е, підстанції отримали дуже суттєві ураження і, е, усвідомлюючи, як організована сама енергозабезпечення саме по півдню України, треба розуміти, що не тільки на відновлення потрібний буде час, а й для того, щоб відновлене запустити знов в систему. Тому тримаємо стрій і намагаємось все ж таки розуміти, що ситуація не настільки критична, щоб евакуюватися, але треба бути готовими до її загострення.
Нещодавно палало в Мелітополі, і там ми знаємо, що були вибухи і по скупченням російських військ. Можливо, є більше подробиць стосовно наслідків, наслідків цих атак.
Я думаю, що мої колеги з Таврійського напрямку більш детально про це розповідатимуть. Ми поки що спираємось тільки на офіційне повідомлення Генерального штабу.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякуємо, пані Наталія. Спасибі.
Дякуємо вам, так.
Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку. Це керівниця прес-центру Сил оборони та охорони Південь, О К «Південь». Дякуємо вам дуже.